Чому країни-члени НАТО мають давати письмове підтвердження того, що всі колишні радянські республіки не мають бути прийняті в НАТО? Не Україна конкретно, а Грузія, Молдова, Азербайджан чи Казахстан. От чому? Яке це має відношення до російсько-української війни? Ще можна було б зрозуміти, якщо б вони перерахували колишні республіки Радянського Союзу, які знаходяться в Європі. От, умовно кажучи, Білорусь, Україна, Грузія, Молдова, Вірменія, Азербайджан. Ну хорошо. В цьому була б логіка. А при чому тут країни Центральної Азії? Ви що, не помічаєте, що вони чітко говорять Заходу: визнайте, що Радянський Союз – це наша держава. Територія Радянського Союзу не може бути в НАТО, тому що ми збираємося її інтегрувати. Ну, в цьому ж логіка. І ви маєте це письмово визнати. Насправді це письмове визнання того, що Радянський Союз як простір впливу Росії продовжує існувати. А що далі Росія буде робити на цьому просторі, це її власна справа, тому що західні країни мають підписатися, що вони не мають захищати жодний з елементів цього простору. Жодний, не тільки Україну. Тому що у випадку з Україною існує логіка, що це один народ, ми русські, це южні русські. А у випадку з Грузією чого? Це теж южні русські. Азербайджанці теж южні русські. Хто южні русські? А от якщо Азербайджан, який має такі чудові партнерські стосунки з Туреччиною, членом НАТО, одним з головних союзників НАТО, захоче до НАТО приєднатися, він теж не має справи. А чого? Тому що вони русські? Ні, тому що це колишня Радянська Республіка і це частина нашої зони впливу. І ви маєте це підписати. Якщо ви хочете, щоб ми припинили війну в Україні, ви маєте погодитися, що ви все маєте нам віддати, не тільки Україну. І я вам нагадаю, що це рівне те саме, що вони говорили у січні, у грудні 2021 року. Це ж переписано з умов. Я не знаю взагалі, наскільки це реальні умови. Я не вірю ніяким умовам з джерел. Ой, але це ті самі умови, які були висунуті Міністерством закордонних справ Російської Федерації напередодні нападу на Україну. Це ті самі умови, які вважалися умовами для безпеки Росії, та ті самі умови, не згода з якими мала призвести до, як це казав Путін, до рішень військово-технічного характеру. І я вам знову нагадаю, президент Джозеф Байден тоді запропонував Росії перемови з приводу цих умов. А Росія відмовилася від цих перемов, а напала на Україну. Так що не будемо вигадувати, що це якісь умови закінчення війни. Не існує ніяких умов закінчення війни. Є політична воля президента Російської Федерації, підтриманого народом і Російської Федерації, до її продовження. Ось це реальність, в якій ми знаходимося і можемо знаходитися ще дуже довгий час. Час не означений. Це дуже важливо. От ми весь час чуємо дати. 26-й рік, 27-й рік. Час закінчення російсько-української війни не визначений.